Підтримка Охматдиту є надзвичайно важлива для нас, адже це підтримка українських медиків, які попри війну, попри всі виклики і ризики, рятують життя дітей. Одразу після ракетного обстрілу, який здійснила Російська Федерація, фонд Ріната Ахметова один із першим доєднався до відновлення лікарні. Фонд передав два сучасних реанімобіля, які обладнані усім необхідним для надання невідкладної медичної допомоги дітям. А днями ми передали сучасне ультразвукове обладнання для діагностики.
У нас є різні апарати експертного рівня, саме такий у нас перший, і це саме той апарат, який був потрібен відділенню нейрохірургії, бо він має специфічні функції програми, які ідеально підходять для пацієнтів нейрохірургічного профіля і дозволять збільшити кількість обстежених пацієнтів, пришвидшити цей процес і уникнути зайвих обстежень, таких як комп'ютерна томографія. Це дуже важливий крок для покращення організації надання медичної допомоги по нейрохірургічному профілю.
УЗІ нам дуже допомагає, а новий апарат, якісний апарат УЗІ допомагає визначити, чи треба додаткове обстеження, чи ні. А це значно зменшує променеве навантаження, це швидше дає відповідь, це дає змогу більше проконсультувати пацієнтів, так само мати час і на операційну роботу, і на догляд пацієнтів, які в відділенні, і на адміністративні питання. Тому дуже дякую фонду Ахметова. Це від них перший для нас подарунок, і я думаю, що не останній. <laughs> Ось, і будемо співпрацювати і показувати наш успіх разом.
Це вже не перший позитивний досвід. Ми сподіваємося, що і надалі і з фондом Ріната Ахметова ми будемо разом робити все, щоб, по-перше, наша лікарня максимально швидко відновилась, і наші пацієнти могли і надалі отримувати медичну допомогу на найвищому рівні.
Наразі ми у тісній координації з керівництвом Охматдиту визначаємо потреби медичного закладу і невдовзі будемо також продовжувати допомогу.